СБУ затримала у Києві та Одесі двох колаборанток, які ховалися від правосуддя. Серед затриманих колишня очільниця одного з відділів створеного агресором басейнового управління водних ресурсів Херсонської області. На цій посаді вона брала участь у налагодженні водопостачання для потреб окупаційних угруповань РФ, які були дислоковані на тимчасово захопленій території регіону. Перед звільненням обласного центру колаборантка втекла до Києва, де планувала загубитись серед мешканців столиці і таким чином уникнути правосуддя. Однак співробітники СБУ встановили її місцезнаходження і затримали. Ще однією поплічницею агресора виявилась мешканка Херсона, яка під час окупації міста влаштувалась до створеного загарбниками обласного пенсійного фонду. Там зловмисниця була задіяна у виконанні вказівок Москви щодо запровадження рубльової зони в регіоні. Після звільнення міста зловмисниця втекла до Одеси, де її затримали контррозвідники СБУ. Наразі обом колаборанткам повідомили про підозру.